Привіт! Чому ж головний секрет інвесторів майбутнього? Як розпізнати тренд до того, як він стане модою? Ти ж помічав, хтось встигає купити актив, коли він ще нікому не цікавий. А потім усі про нього говорять, і він злітає в ціні. І ти думаєш, чому я знову запізнився? Чому одні завжди на крок попереду, а інші лише доганяють? Сьогодні я розповім про єдиний принцип, який дозволяє заходити в великі тренди до того, як про них заговорить світ. Без магії, без прогнозів, лише логіка та мислення інвестора. Є лише один спосіб потрапити в наступний великий тренд до того, як про нього дізнаються всі. І це зовсім не інсайдерська інформація, не секретні чати і навіть не зв'язки з обраними. Усі хочуть стати першими, хочуть встигнути інвестувати в той самий проект до того, як він стане мейнстрімом. Хочуть купити дешево, а продати, коли всі вже в черзі. Але ось правда: жодні прогнози аналітиків, телеграм-канали чи новини не дадуть вам переваги. Коли ти вже це читаєш, ти запізнився. Так в чому ж секрет? Як встигнути до натовпу? Єдиний спосіб потрапити в тренд до інших – розвивати інвестиційне мислення. Це здатність бачити не що вже злетіло, а що має потенціал. Це коли ти не ганяєшся за шумом, а вмієш аналізувати. Куди рухається економіка? Які проблеми вирішує нова технологія? Як змінюється поведінка людей і споживачів? Тобі не потрібна магічна кнопка, тобі потрібне розуміння процесів. Ті, хто встиг у криптовалюту до 2017 року, не шукали гучних назв. Вони бачили тренд децентралізації. Ті, хто говорив у стартапи ще до моди на єдинорогів, бачили, як змінюється світ. Ті, хто сьогодні інвестує в токенізовані активи, гейміфікацію фінансів або цифрову власність, не шукають гарантій, вони шукають логіку майбутнього. Справжній тренд не кричить про себе, він росте тихо. І його бачать тільки ті, хто вміє думати як інвестор, а не як споживач. Хочеш встигати першим? Почни розвивати інтуїцію, мислити наперед. Не повторюй шлях інших, створюй свій. Підписуйся, якщо хочеш розуміти, куди рухаються гроші майбутнього. І ти отримаєш найважливіший секрет в твоєму житті. Повір, він буває тільки одного разу. Це тільки єдиний шанс. Іншого може не бути. До зустрічі!